Наступна десята сесія парламенту продовжить розгляд децентралізаційних ініціатив, зокрема, вдосконалить питання адміністративного територіального устрою. На цьому наголосив перший віцеспікер під час форуму «Децентралізація двадцять двадцять три. Законодавчий порядок денний». Впродовж реформи децентралізації фінансово-економічний стан громад значно покращився. Щоправда, більшість з них стали самодостатніми за рахунок військового податку. Гонитва за військовими частинами в громадах має бути зупинена. Так вважають народні депутати та голови громад, які разом з Комітетом з питань організації державної влади та місцевого самоврядування провели спільне засідання на Одещині.
Будемо дивитися і, напевно, десь переглядати карту адмінтериторіального устрою. Сьогодні ми дуже багато чули проблемних моментів щодо вирівнювання громад, щодо укрупнення громад і об'єднання.
Фінансове вирівнювання між громадами. У Верховній Раді зареєстровано чотирнадцять законопроєктів щодо вдосконалення Пе Де Еф О. Законодавці досі шукають ефективні механізми перерозподілу податків.
Військове П Д Ф О має залишатися все-таки на громаді, на території якої розміщена військова частина. Не можна брати це повністю до державного бюджету. Я з думкою міністра фінансів не можу погодитися. Але яка частина, отут давайте будемо дискутувати.
Усі малі громади мають право на життя і ліквідовувати їх ніхто не буде, вкотре переконують місцевих народні депутати. Сьогодні важливо, щоб кожна О Т Г мала свої ЦНАПи, що є головним критерієм їхньої самодостатності. Про перебіг реформ в Україні йшлося під час зустрічі голови Верховної Ради з послами країн Групи Семи та Є С. Україна, за словами Руслана Стефанчука, активно працює над виконанням семи рекомендацій Єврокомісії, а парламент є відкритим до співпраці.
Величезну кількість тих законопроектів, які е, потрібно було прийняти, Верховна Рада прийняла. Це і необхідні закони, які стосуються е, запуску судової системи, питань, пов'язаних з Вищою радою правосуддя, з Вищою кваліфікаційною комісією, питань, пов'язаних з питаннями закону про медіа.
Перспективи розвитку міжпарламентських відносин між Україною та Канадою та необхідні кроки для завершення війни проаналізували в ході зустрічі перший віцеспікер з депутатами Канади. Парламентарі обговорили впровадження формули миру президента Зеленського, продовження військової допомоги та повітряний захист цивільної морської інфраструктури.
This new uh, M F F.
Україна протягом наступних чотирьох років отримає від Євросоюзу п'ятдесят мільярдів доларів у вигляді позик та грантів. Ці кошти будуть спрямовані на відновлення України.
In June, the Commission presented a proposal for a Ukraine facility as part of its midterm review of the multi-annual financial framework, so-called M F F.
У червні комісія представила пропозицію створення українського фонду в рамках свого піврічного перегляду багаторічного бюджету Є С, так званого Ем Еф Еф.
This facility is meant to provide a sustainable financing framework for Ukraine of up to fifty billion euros in loans, grants and budgetary guarantees for the period twenty-four till twenty-seven.
Цей фонд повинен надати постійну фінансову програму підтримки Україні до п'ятдесяти мільярдів в позиках, грантах, бюджетних гарантіях на період від двадцять четвертого до двадцять сьомого років.
Своєю чергою офіційний Київ має продемонструвати ліквідний бюджет та виконані рекомендації. Про це йшлося під час спільного онлайн-засідання двох профільних бюджетних комітетів – законодавців Верховної Ради та Європарламенту. Депутати проаналізували бюджетні показники. Ситуація з державним кошторисом залишається складною через безпрецедентний дефіцит в сорок два мільярди доларів.
Витрати бюджету за двадцять третій рік подвоїлися. Ми зараз використовуємо довоєнний бюджет, щоб справлятися з наслідками агресії. До кінця вересня цього року ми на п'ятдесят два мільярда доларів підвищуємо наш оборонний бюджет. Це набагато більше, ніж наші витрати у двадцять першому році. Ми зараз скоротили всі витрати і намагаємося максимально їх мінімізувати.
В той час Всесвітній банк передбачає в подальшому покращення макроекономічних показників бюджету нашої країни. За прогнозами ен бе у, вже до кінця року ве ве пе зросте на два відсотки. Україна розраховує на подальшу міжнародну підтримку та розширений пакет допомоги від ем ве еф. Міжфракційне депутатське об'єднання «Трибунал для російських агресорів», Всеукраїнська асоціація правників України та Міжнародна асоціація юристів підписали меморандум про створення спеціального міжнародного трибуналу щодо російських злочинів. На переконання підписантів, документ допоможе лобіювати і адвокувати питання пришвидшення створення трибуналу, щоб притягнути військово-політичне керівництво ер еф до відповідальності.
Ми зареєстрували відповідну постанову і проголосували її, звернулись до міжнародних інституцій, до іноземних держав. І сьогодні вже були направлені сотні звернень від парламенту, підписаних спікером, які були вже підтримані парламентами наших партнерів. Вони проголосували вже політичні резолюції про підтримку створення саме міжнародного трибуналу.
Над відновленням є-декларування нині активно працюють законодавці. Відповідний законопроєкт, підтриманий за основу, передбачає подання електронних декларацій та проведення спеціальної перевірки під час дії воєнного стану.
Я вважаю, що питання є декларування, воно вже поза дискусіями, тому що, власне, підтримали більшість голосів і, знову ж таки, суспільство того вимагає, щоб, безперечно, декларування відбулося навіть в час війни.
Розуміємо, що це є і вимогою наших міжнародних партнерів, бо ми чудово розуміємо, нам, нам допомагають і зброєю, нам допомагають і матеріально, і е, якраз електронне декларування є складовою частиною такого контрольного процесу на тому, щоб гроші йшли е, по тих напрямках, по яким вони надаються.
Коли ми бачимо велику кількість особливо скандалів, там купівлі якоїсь там елітної нерухомості, машин, я думаю, що люди мають право знати, що за війну заробили народні депутати або інші держслужбовці. Звичайно, буде зроблено виключення для військовослужбовців. Вони не подаватимуть декларації до кінця е, воєнного стану.
Дуже неприємно є читати ці розслідування журналістів про те, як наші деякі окремі люди в час війни дуже розкішно живуть.
Військовослужбовці певних категорій зможуть придбати житло за бюджетні кошти. Держава вже виділила п'ять з половиною мільярдів гривень субвенції місцевим бюджетам. До кінця року вирішити квартирне питання зможе понад дві тисячі родин військовослужбовців.
Хто може отримати цю компенсацію? Це особи з інвалідністю внаслідок війни, родини загиблих героїв, особи з інвалідністю з числа внутрішньо переміщених осіб, а також учасники бойових дій, які стали на квартирний облік і потребують власного житла. дві тисячі чотирнадцятого року ми маємо більше ніж тридцять п'ять тисяч родин військовослужбовців, які стали на квартирний облік. З них п'ятсот родин – це родини загиблих героїв.
У Верховній Раді уточнюють виплати грошової компенсації військовим, поліцейським та рятувальникам за невикористану відпустку, а також напрацьовують спрощений механізм отримання грошової допомоги при звільненні зі служби.
Ми внормовуємо компенсацію за невикористані відпустки особам, які, на жаль, загинули. Це військові і поліцейські, ці кошти будуть компенсовані їхнім родинам. Також ми внормували ще також ряд законодавчих таких норм, якими раніше не вдавалося виплачувати поліцейським, цивіль, цивільного захисту співробітникам, а також військовим кошти при особливих обставинах.
Національні меншини та корінні народи, які проживають в Україні, будуть забезпечені освітніми правами. Про це домовилися учасники національно-культурної програми «Єдність у розмаїтті».
Коли ми кажемо про майбутнє Крима, для наших європейських партнерів резолюції, які приймаються на євро-, в європейських інституціях, де чітко кажуть про права кримськотатарського народу як корінного, як державостворюючого на території Кримського півострова.
Національні спільноти, а це сто тридцять три національності, зможуть отримувати послуги рідною мовою. Законодавці пропонують посилити їх права в громадах. Однак, за словами співавтора законодавчої ініціативи, більшість норм, що пропонує оновлене законодавство, де-факто вже працює.
Якщо в якійсь території, в якомусь селі, в громаді є компактне місце проживання, скажімо, болгарської національної спільноти, то відповідно там послуги мають в тому числі надаватися цією мовою. Ми розуміємо, що, як правило, на таких територіях старости, які працюють закріплені за тим чи іншим старостинським округом, вони самі є представниками національної меншини, відповідно, вони володіють і болгарською, і українською, і там, можливо, ще якоюсь іншою мовою. Тобто така проблема, вона де-факто в нас не існує ані на Бессарабії, ані на Закарпатті, але тим не менш ми все одно змушені врегулювати це, бо це вимоги Європейського Союзу.
Керівники громад, на переконання народних депутатів, мають стати адвокатами національної позиції. Офіційний Київ вкотре демонструє Є С, що порушення прав національних спільнот в Україні немає.